Добрий вечір. Розпаковка з Лідла, не думаючи. Поїхали в Закопане погулять. Нагуляли на 30 злотих. Ну, лучше ходить гулять на 30, як потім закупи робить, да?
Ну да.
Те, що надо. Вроді би, що надо. Ходили, брали те, що хочеться.
Так, значить, що, я вмішаюся. Зайшли в магазин. <laughs> Дивіться, штани. Взяв передіватися. Ідемо, ні, їдемо. Так, треба купити яєць, треба купити, тільки що сповнив соду, треба позвонити, хай куплять соду.
Ай, соду надо.
Треба купити яйця. Що ти ще казала? Там курочка казала, щось є за 6 злотих.
Курочка по акції в Лідлі, УДО.
І ще щось, і ще щось. Рис теж казала, чи рис не казала?
Не, не казала.
Ну, коротше, два чи три наименування. Заходимо, знаю, що. А, огірків, бо Знаю, що огірки не в тій стороні.
Ага.
Уже. Ти куди? А що нам на? Вже все, забула. Кажу, треба яйця, огірки, ну не в тій стороні, сюди повертай. І все, і курочку.
Не дасть розслабитися.
Так куди розслаблятися, блін? Ну що ж розслаблятися?
Ну що ж не даси розслабитися? А, оце так сковано я оце, так сковано. Ах, і Вова, Вова.
Ну ти ж на тридцятку б і не розігналася.
<laughs> Я більше не брала. <laughs> Кажу, є у тебе гроші, якщо що, добавить. А він каже, десятка. Ну давай хоч десятку. Я так розчитала, що коли вернула назад йому, воно все, все по акції.
Коротше, всім привіт, прийшов я передіватися. Бо я як одівся в 6 часов, до сих пор оце вже пів сьомого.
Я беру сливки обично у отій тюбику квадратному, що півлітрові за 10 злотих. А тут ось о, 30% жирності, <clears throat> 200 мл, тільки що в отакий стаканчику, і 3 з копійками. Ой, думаю, я хочу завтра зробити рису одварити. І зробити таке, як ото, коротше, курочку, як жульєн робимо, да? <clears throat> Не знаю, як лучше я буду виглядати. Курочка недорога, я взяла курочку, оце УДО, зніму з нього шкурку, шкурочку зроблю, пожарю, уберу, а м'яско зроблю як жульєнчик із рисом. Во. І щоб зробити жульєнчик, взяла отаку сметанку. Вона, три, я скажу, 3 з копійками, ніколи не обращала внимания. Для соуса можна брати аж бігом. І процентів багато, і ціна смішна. Взяла томатну пасту, бо це те, що должно бути в холодильнику, про що ми завжди забуваємо. Кидаєшся в останню минуту, хай буде. Бо сьогодні готувала, осталося півбаночки. Перець сьогодні по акції, по 10 злотих. То він по 19 з копійками 20, а сьогодні по 10. Карявий, некрасивий, ну пахне перчиком. Взяла. Колись борщ планується, не знаю тільки коли. Яйця буду сьогодні вечерять. Є у нас їди валом, а я хочу повечерять правильну їду. Зараз у нас уже 6:30 і треба швиденько приготувати їду. Я зараз жарю два яйця І зроблю салат з помідор. Не хотілося на вечір їсти помідори, хотілося огірка. Но огірки перебірки одні, ну, каряві, страшні, по 10 злотих. Такого огірка я не схотіла. В общем, купили сметанку, томатну пасту, паприку, солодкий перець, яйця і оце ж удо, тут кіло 166, і пачка рису 3 з копійками, 3,90 кілограмова. І за це все заплатили 30 злотих, плюс-мінус. Отака сьогодні розпаковочка. Все, у нас вечір, 6:30, йду готувати собі вечерю. Їм є що вечерять, все смачне, все класне, а я зроблю собі яєшеньку. Молодіжі нема, вони, мабуть, вже будуть вечерять десь в городі. Все, друзі мої, отакий у нас вечір. Завтра буде утро і зробимо вам відео і покажемо далі, чим ми займаємося. Пока-пока. Ой, привіт, дівчатка, ще раз. Не знаю, вже здоровалася з вами вчора. А сьогодні чи відео у нас вийде, чи не вийде. Зайшла в прямий ефір, та оце я не знаю, скільки я часа 2,5, як не більше. Була в прямому ефірі. Поки накрутила оцих помідорів і перець. Помідори і перець. Я це варю, варю. Хотіла з аджикою зробити половину на борщ, половину для аджики. І кажу Вовику, не буду нічого видумувати. Перевариться хорошо, вариться. І зроблю просто для борща отакі густі помідорчики з перчиком. А як дуже захочеться аджики, можна в оці помідори буде добавити сухого перчику гіркого, свіжого часничку, і буде нам щастя. Не буду, я так заморилася, поки це все перекрутила. Спасибо прямому ефіру. Благодаря прямому ефіру у мене хватило сили, дівчатки, оце все зробити. Була в Закопаном, трохи натопталась, находилася, приїхала з Закопаного і оце надумала, нарізала, начистила, намила, та ще в прямому ефірі язиком тіліпать. Голова розболілася в мене і все, время вже без п'яти чотири. І Вовик прийшов, каже, дай мені, утром давала аналгін, боліла дуже голова. І зараз каже, дай аналгіну, бо не можу. Очі були накрашені, це вже сидю виморена, очі порозтирала. Ти не здороваєшся?
Та скільки ж можна? Кожен день здоровкатися чи що? Ми ж з вами кожен день бачимося. Можна раз у тиждень. Давайте раз у тиждень. Ну все, пачками.
Він просить у мене аналгіну, а я не знаю, чи він є, чи нема.
Стрептоцид, стрептоцид.
Тут стільки всякої бяки, треба мені аналгін знайти.
Тут мокре, надо. То ти влажною тряпкою витирала. Давай сюди, зараз я протру.
Да.
Ой.
Так голова болить, аж зуби болять. От дає на зуб. Ой.
На дощ не тільки кості круте в ногах, а кості ще й в зубах.
Да, зуби ж костяні.
Та ти щось так довго, давай сюди швидше.
Що ти?
Та я вже не можу.
Ти таке?
У мене вже нема сили держати даже таблетки. Якщо не найду, то будемо шипучку пити, да?
Ну да.
Бачите, одного і того, хто зна скільки, а те, що треба, і нема. Капець. Проблема була з стрептоцидом. Привезли нам одні й другі, тепер 10 пачок стрептоциду.
Так а от що, може їх треба пити?
Можна стрептоцид.
Може, вони залічують голову?
Та тобі тільки скажи, ти поп'єш усе.
Ну, треба підтягнути стрептоцид. Так може і правда, не тільки рани присипати.
Так треба у друга, у дружка мого спитати. Він як антибіотик вроді.
О, давай.
Та йди в баню. Немає аналгіну, що ж таке? Де аналгін дівся? Нема ні цитрамону, ні аналгіну не встрічай.
А утром предлагала і аналгін, і цитрамон, і спазмалгон. Ну, спазмалгон я чувствував, може, я його перепив, мені так було погано одне время. Я його кожен день пив утром, наверное, після обіду. А тоді почало мені щось у голові дуже розширило, наверное, сосуди, що мені,
Ой. Нема.
ну, дурно було, коротше.
Нема тут Вова, нічого.
Уголь носив, був у спецовочній куртці. Спецовочна куртка, потім іде світер і футболка. І все, футболка мокра до сих пор. Дощ іде, а я мішки, в мішку 25 кілограм. До себе й нести.
Тонну угля перетягав сьогодні.
Ну, розстояння я вам скажу, по ступенькам туди-сюди, ну, метрів 15. Ну, все одно треба його взяти, підкинути на пупа, принести з пупа, скинути, обратно прийти.
А скільки ти у Валери тоді перевозив?
У Валери за день 11,5 тонн кулак уголь отакий, як його на лопату не нагребеш, не на що.
Тільки переїхали ми в Дніпровку, купили хату, і не було грошей зовсім. І він поїхав по вулицях шукати роботу, а знав, що там місцевість така, що можна знайти роботу. І він, ще в нас була Крістіна з нашого села, помощниця з нами допомагала переїжджати. І він з Крістіною, я вдома, а вони з Крістіною поїхали роботу шукати. І знайшли роботу, оце ж каже, треба уголь перевезти. А вони ж хитрі дніпровці. Родичі слухають, думають, ех, Надька.
А що? Так воно було.
Ну, ну так було по хитрості. Тоді було точно по хитрості, тому що людина нова, перший раз прийшла на роботу, він не куре, він хотів, щоб йому заплатили, а казали, заплатять за кучу.
Ні, нічого, ну час 10 злотих тоді було. То злотих, 10 гривень.
<laughs> 10 гривень час.
10 гривень в час. Ну я и работаю, и работаю, и работаю, и работаю. Ну, з 8 до 5, наверное, я. А возить надо кінці городів, там, де балагани, там котли такі.
Тачкою 120 метрів до кінця того.
О,
І ще й на гору тачкою треба було по тому.
що воно не роз, ну, на гору зробити, да.
По доски оце.
Таке за городом. І я возю, а воно уголь не такий, що семечки там гоп, лопатою нагрузив і все, а так кулак такий, отакі куски. Попробуй його на лопату, або, ну, набрати. Два куска, три взяв і той. Ну я без перекура думаю, ну блін, треба ж работать, бо скажуть, сидить там, перекурює, а почасово все. О, і я перевозив. А потім так, між прочим, скільки там?
11 тонн.
А 11 з половиною, каже. Ну і скільки я заробив? 100 злотих, 100 гривень.
100 гривень.
100 гривень, да. За 10 часов. Я це з 8 до 5 чи до 6. Ну, коротше, перенесли було.
А потім крутили у візках хлопці, йому розказували, що за уголь беруть за тону, от тонажа беруть.
Да, отон. А я не знав, що по тонажа, да.
А він не знав.
І то його можна, якщо й почасово, то ну, розтягнути, ну, щоб, ну.
Розтягнуть. А то не без одного перекура, не куривши нічого з утра до ночі, так він 3 дня лежав, у нього така температура була, він 3 дня відходив після того угля. І совісті хватило дати 100 рублів і 100 гривень, і все, і до свидання.
Ну, то таке. І все, да. Він би, може, ще такий чоловік той, ну а там була хазяєчка трошечки такий у нас.
Ой, чужими руками жар хорошо загортать.
Ну нічого.
А потім ми ще умудрилися взяти 40 тонн.
40 тонн.
Взялися вдвох 40 тонн, бо треба гроші.
Сейчас скажу, я сейчас скажу число даже. С 14 сентября і возили ми по 14 октября. Ну, чуть-чуть не хватило, бо ми по 3 дні там трошки щось ми перебой були, не ходили. О, місяць ми, да?
Удвох я йому грузила лопатою, а він возив. І теж
Ну ми до 2 часов, з 8 до 2 ми не видержували. Ми
тут сам факт, що 40 тонн і нам пообіцяли скільки?
400 злотих, 400 гривень.
Да?
400 гривень, потім вже ми не довезли і сказали, ми не будемо.
Не довезли, осталося в нас тонни, навірно, може, дві кучка. Кучка з 40 тонн, це представте, яка це гарба була, а осталася кучка, і ми вже не можемо. У мене три позвоночні грижі, потім через місяць я вже була в больниці з позвоночними грижами.
А кучу тягала ногу.
Так оце ж позвоночні грижі, потім ми поїхали і вияснили, я схудла була кілограм, мабуть, на 10.
Да, а.
І це, да.
Після цього угля.
Ну, сказали, або додавайте, і вони нам ще додали, наверное, 200 чи 300 гривень.
І тоді вже. Та ні, ну як це 400 обіцяли, а добавили 300.
Ні, да, потім, да, вони чуть-чуть щось додали.
Чуть-чуть добавили, ну не так, як ти розказуєш, наполовину.
Ну, щось додали.
Осталося то кілограм тони дві, навірно, і вони нам добавили, я не знаю, мабуть, там 1000 заплатили, Вова, за 40 тонн, а добавили ще 300.
А, ну о, ну щось було.
Отак. 1000 нам дали, обіщали за це. Ну вони хоч договарювалися зарані, що 1000 ми платимо за цю кучу. А ми согласилися.
Ну, ми плюнули.
Ну ми то, ну блін, ну ти гроші дуже надо.
І теж возить кінці городів, там балагани, там котли стоять, треба туди возити. Далеко, далеко.
А потім уже ми все кажемо, як можете нам не платити? У нас просто вже не було здоров'я. В нього руки були розтягнуті, Вовк.
У мене по коліна були, отак. Нижче коліна руки були. Да.
Він ходив оце стояв. Блін, які скільки це, що нам було год трохи менше.
Це зараз чуть-чуть вони попідтягувалися. Ну, мені було тоді 48.
А мені 43.
Де 48? 49, мені в сентябрі 49 стукнуло, а тобі 40, 44, да.
А мені 43, 44. 40, ну ще молодші, звісно, но зараз би ми вже не потягнули. Так скільки ми уграли за ті копійки, лучше б ми, блін, отказали собі в чому-небудь.
Ну так хочеться ж заробити, а думаємо, так, не так, давай де-небудь, аби не дома, підемо поробимо, ну підемо поробимо. Нас ніхто в шию, да, ну, не гнав, ми не почасово, за кучу. Ми могли б і до Нового году її тягнути. Ну, не хочеться ж до Нового году, бо може ще десь 40 тонн угля попадеться перетягнути.
Вова.
Це ж таке діло, да?
Може, ще комусь дураки такі треба будуть.
<laughs> Ну,
Одна цитрамонка або пий шипучку. Цитрамон тобі для зубів не поможе.
давай шипучку. Давай шипучку. Раніше шипучка була не тільки таблетки.
Солпадеїн влучає прямо в ціль.
Ціль, зараз влуче прямо в ціль. Ой! А можна випити і водою запити, хай шипить там.
<laughs>
Ха, не пробували? І я не пробував. Ой.
Так що такі діла. І сьогодні я заморилася, мені кажеться, так як тоді після угля. З оцим помидорами, з цими та з перцем.
Помидорами, руки отут в лікті болять, отут у суставах.
О,
Ой.
жизнь малина.
Ну нічого, така наша доля. Якщо не вивчились ми, да, на прокурорів із дитинства, чи з малку, чи після школи, тягай угля і мовчки підсопуй ото. І скажи спасибо, що є така робота угля тягати.
А якби не було.
А якби треба тільки умні.
А якби всі були умні, хто був, хто б тягав би. Один одному не тягали, так би і ото і все.
Що я так розвалилася?
Що ти зробила?
Розпалася вся.
А, це ж, ну, звісно, вже 4 часа. Надо б і віддихнути би трошки.
Хочу кофе.
Я не хочу.
Така біда з кофем у нас, люди добрі, яка біда.
Я спригую з кофе.
Ти спригуй з кофе, а я куплю розтворіме кофе. Ми вже скільки тут живемо, а то ще й раніше, ми не було трохи тут.
Було пару разів.
Розтворіме пили. Та то бистренько чайник залив, і ти ж собі вже кайфуєш. А тут зараз треба встати, заварити його в турки, воно то добре. Ну так ми ж його ніхто не хоче робити.
А я попроще. Я чайник закип'ятив, дві ложечки на таку чашку залив, поки по туалетам поколотив, випив і пішов.
Поплював трохи на врагів.
Ну, що? Буває, що ти хотіла мені сказати?
Ой, посидь, бо ти схвачуєшся вже кофе робити.
Я схвачуся, мені надо, мені надо томат ще помішати, ще в мене роботи от так.
А, томат подивись. Ще банки занести, банки треба ще постерилізувати. Ой, а я вже никакая. Ще
А ми розтягнемо роботу, як ото з углем. Трошки сьогодні, трошки завтра.
оставимо і завтра переваримо, да?
Да, воно встоїться, випарується водичка. Зачем лишню банку катати води? А так буде густеньке.
Може, Лідочка приїде та доділає. Ой. Розпалась уже таблетка, Вова. Я не знаю, що мені випить, га, щоб мені легше було.
Ну, зараз буду пить. Щас буду пить.
Нема нічого випити.
Так ти сказала кофе.
А, ти мені зробиш?
Ну, звісно, ти ж мені робиш, я тобі зроблю. Ти знаєш, що рука руку миє. Ти мені, я тобі. І так проживаємо, да? Ви так робите? Я трошки більше, звісно, роблю.
Особливо, які ми з тобою сьогодні красиві, да?
Да, особливо я.
Особливо я.
Ну, будьмо.
За ваше здоров'я, да? Так, все, девочки, мальчики, поділилися з вами вчорашніми закупами. Я вам сьогодні не знаю, чи розказала, чи ні. Недобре воно, пить його неприятно.
Ой.
Я ж показала вам в закупах, що я вчора була в де? У Шимоніку.
Шимоніку.
Ми хіба в Шимоніку вчора помідори купили?
Ні. В Лідлі.
А помідори ми вчора не. А, я розпаковку без помідор. В Шимоніку ми були раніше. А сьогодні поїхала до Ліди днем. Думаю, трохи розвіюся, бо обіцяли після обід дощ. Вовик мене їхав на етюди, закинув мене. І я зайшла в Гаму. Ліді хотіла могорич поставити за одне діло. Зайшла в Гаму купити щось вкусненького.
А там баби кишать оце з корзинами біля ящиків з помідорами. Думаю, що там таке нечисте? Пішла, а там ліма, оця сливка по 3,99. Перець солодкий, м'ясистий, крупнючий по 5. І що ви думаєте? Я пройшла мимо. Хорошо, що в мене була сотня. Так я нагребла помідорів, нагребла перцю і трохи в Ліди побула 10 минут і приїхала додому робити томати. І за того я й заморена. Я не знаю, відьорна каструля чи скільки в ній там літрів? Нема літрів? Літрів 8, мабуть. Ой, Господи. Все, друзі мої, всім дякую за підтримку. Пишіть, дзвоніть, заходьте. Мирного неба всім, здоров'ячка. І всього вам самого найкращого. До зустрічі. Ще нам треба з Богданом читати. Мать дала указання, щоб ми зробили по читанню, почитав і переказав, бо вечором багато математики. І тоді дуже довго треба з ним учити, а він заморюється, теж не хоче. Так що зараз будемо, я йому сказала, до 4 часов гуляй, в 4 будемо читати, а вже 10 минут п'ятого. Все, друзі, до зустрічі.